Стислий переказ роману Стівена Кінга «Казка». сімнадцятирічний Чарлі Рід після смерті матері живе разом із батьком, який піддається алкоголізму. Одного разу на пробіжці Чарлі помічає старого чоловіка на ім'я Говард Боудіч, який впав зі сходів біля свого будинку. Чарлі рятує старого та відводить його до лікарні. Боудіч пропонує Чарлі роботу доглядати за його старою німецькою вівчаркою Радаром, поки він перебуває в лікарні. За це Боудіч обіцяє платити п'ятдесят доларів на день. Хлопець погоджується. Йому стає цікаво, чому сусіди називають Боудіча божевільним і що саме приховує старий у своєму дворі. Доглядаючи за Радаром, Чарлі знаходить в будинку Боудіча аудіозаписи, на яких старий розповідає про таємничий світ, в який він потрапив через сарай на своєму подвір'ї. Хлопець також дізнається, що Боудіч ходить туди регулярно і приносить звідти золоті монети, завдяки яким став багатим. Після того, як Боудіч вмирає в лікарні, він заповідає Чарлі свій будинок, собаку та таємницю про інший світ. Перед смертю він просить Чарлі продовжити давати Радару особливі ліки, які сповільнюють старіння. Чарлі знаходить у сараї Боудіча загадкові сходи, що ведуть глибоко під землю. Разом із Радаром він спускається сходами і потрапляє в світ під назвою Емпіс – чарівне королівство, яке колись було прекрасним, але тепер занепадає під владою жорстокого правителя на прізвисько Скіптар. У цьому світі Чарлі дізнається, що Радар може говорити. Пес пояснює йому, що раніше був принцом цього королівства, але був перетворений на собаку ворожкою. Радар також розповідає, що місцеві жителі, які колись були прекрасними, тепер повільно перетворюються на жахливих потвор через прокляття, накладене на Емпіс. Чарлі дізнається про сонячний ключ, магічний артефакт, здатний зняти прокляття і відновити Емпіс. Але ключ утримує Скіптар у своєму замку. Хлопець і Радар зустрічають дівчину на ім'я Леана, яка стає їхньою провідницею. Вона розповідає, що її батько, колишній член королівської гвардії, був убитий за спробу повстання проти Скіптара. Чарлі зустрічає підпільну групу опору, до якої входять ті, хто ще не повністю піддався прокляттю і зберіг розум. Він дізнається, що Скіптар насправді не є законним правителем. Він захопив трон, коли справжня королівська родина була отруєна. Лише принц, Радар, вижив, але був перетворений на собаку і відправлений у світ людей. Чарлі розробляє план проникнення в замок Скіптара. Він дізнається, що в замку щотижня проводяться жорстокі гладіаторські бої, на яких Скіптар розважається, спостерігаючи за смертельними сутичками. Чарлі вирішує стати гладіатором, щоб потрапити в замок.
Хлопець починає тренуватись і вступає до бійцівської гільдії. Він перемагає в кількох боях, привертаючи увагу Скіптара. Тим часом Радар і Леана шукають союзників серед придворних, які таємно ненавидять правителя. Чарлі нарешті потрапляє на бій в замку і перемагає чемпіона Скіптара. Під час урочистостей йому вдається дізнатися місце знаходження сонячного ключа. Тієї ж ночі Чарлі, Радар і Леана проникають у сховище, де утримується ключ. Але їх ловлять варти Скіптара. Правитель наказує стратити їх на світанку. У в'язниці Чарлі зустрічає стару ворожку, яка колись перетворила Радара на собаку. Виявляється, вона зробила це, щоб врятувати його від Скіптара. Ворожка дає Чарлі магічний порошок, який може тимчасово повернути Радару людську подобу. Вночі Чарлі використовує порошок, і Радар перетворюється на молодого чоловіка. Разом вони долають варту і знаходять сонячний ключ. Скіптар дізнається про втечу і особисто переслідує їх. Відбувається фінальна битва, в якій Радар, використовуючи свої знання королівського фехтування, перемагає Скіптара. Чарлі активує сонячний ключ, який починає знімати прокляття з Емпіса. Радар вирішує залишитися в Емпісі, щоб відновити королівство як законний спадкоємець. Він повертається до своєї людської форми назавжди. Леана стає його радником, а між нею та Радаром зароджуються романтичні почуття. Чарлі прощається з друзями і повертається до свого світу. Він використовує частину золота, залишеного Боудітчем, щоб оплатити навчання в коледжі і допомогти батькові подолати алкоголізм. Хлопець продовжує періодично відвідувати Емпіс, спостерігаючи, як королівство відновлюється під правлінням справедливого короля Радара. Чарлі розуміє, що його зв'язок з цим чарівним світом назавжди змінив його життя. Минає кілька років. Чарлі закінчує коледж і починає писати книгу про свої пригоди в Емпісі під виглядом фентезійного роману. Він також зустрічає дівчину, яка дивовижно нагадує йому Леану, і вони закохуються. В епілозі дорослий Чарлі відвідує Емпіс зі своїми дітьми, представляючи їх королю Радару та його дружині Леані. Королівство повністю відновилося і знову стало прекрасним, як у легендах. Діти Чарлі обіцяють продовжувати охороняти таємницю проходу між світами, щоб історія мала своє продовження.